Добрий день, мене звати Анатолій. Проживаю в місті Вараш. Знаходжусь біля Стира. Не працюючи, маю свій дачу, коротше, город все геть. Хочу знайти красиву, умну, розумну дівчину, яка буде допомагати, коротше, в городі ко- садити і, і прибирати. Для життя, коротше, дам номер телефона, коротше. Це все записується на відео камеру, коротше. Номер телефона сто вісім сто один сто шість шістдесят вісім сто два. Ку- Будьте ви здорові, коротше, якщо хочете, перезвоните. І вам велике спасибо, як ви мене слухаєте.